Я вам нагадаю, перед вторгненням одна із, ну точніше, перед, під час, і особливо після того, як Росія не змогла марш-бросок мангуста зробити за 3 дня до Львова, постійно звучала теза з приводу того, що Росія не може виграти, тому що вона насправді воює з Америкою. Росія Україну не перемогла тільки тому, що це не Україна воює з Росією, а Америка воює з Росією. Перед вторгненням у Наташі Мосейчук в ефірі, от просто за 2 тижні.
Вообще сегодняшний конфликт – это не конфликт Украины и России. Это, к сожалению, конфликт России и Америки посредством Украины. И Украина здесь является, ну вот, неким театром действий, которые могут либо развернуться, либо не развернуться, в зависимости от договоренности России и США. К сожалению, на сегодняшний момент эта ситуация выглядит так.
Театр – це ваш пиздёж, яким ви постійно виправдовуєте свою неміч і імпотентність. Тому що немає найвищої, найбільшої, найпотужнішої армії світу. Немає. Вона. І цю тезу вони, ну я прямо зразу теж у виконанні Собчак повторю далі, уже після вторгнення, уже в некрасивому костюмі, без макіяжа, з Павловським, який вже усоп, його вже з нами немає. Вони теж говорять про те, що ну це ж Путін з Америкою воює, це ж тому Путін не може перемогти. Що вони будуть говорити тепер? Ребята, що ви тепер будете говорити?
Украина не является предметом значимой для Соединенных Штатов сделки. Что будет с Украиной? Ну, они бросят потом сколько-то миллиардов на восстановление и опять-таки снимут с этого какую-то маржу. Но их не волнует сейчас. Если мы все дальше заходим в Украину, не зная, как выходить, то их это устраивает. Я не вижу здесь только перемирие на тех или иных условиях.
Ну, то есть в реальности мы понимаем, что это война России и США.
Да.
Но, наверное, ведь и Путин, наверное, мы можем только это предполагать, но, наверное же и Путин начинал эту спецоперацию, так называемую, оговорюсь опять же, не из, ну, как бы понимая, что на самом деле он будет воевать с США.
Ну, я показую, як насправді виглядає розпал війни Америки проти Росії.
Standing here and saying, you're good, you're bad, you're a dictator, you're not a dictator, you invaded, you didn't, it's not useful. It's not productive. And so President Trump isn't getting drawn into that in unnecessary ways. And as a result, we're closer to peace today than ever before.
Неможливо уявити, що буде завтра, що буде через тиждень, через місяць. Неможливо. Біля нас скажені собаки. І навколо них розгортається якийсь бучий спектакль. Я прямо не можу пояснити, що це таке. Але, друзі, ну, ми бачимо, як виглядає реальність, яку намагаються сконструювати, і яка тільки підсвітлює те, що цей картковий будиночок із говна і побудований на говні. Нагадування про збір. Хто ще не задонейтив, то от сюди. <laughs> Отут, отут. Хто ще не задонейтив, задонейтіть. Я сьогодні дуже старалася зробити етер. Ви бачите, переклад, нарізки, віддивилися етер. Це ж поки що ми тільки подивилися частинку, але я тут хочу поговорити іще про одне відео, яке теж рекомендую вам подивитися. Воно про
He has yachts. He has plenty of money. And guess what Zelensky does? He sniffs cocaine right in front of y'all.
кокаїн! Кокаїн! Одним словом, я подивилася ще не свіже відео. Це якраз одне з несвіжих. Воно в The Daily Show було скільки? 9 місяців тому. Ви можете подивитися це відео повністю, і там Джордан Клеппер намагався дослідити, чому Росії вдається пролазити в голову американцям, хто ці люди, корисні ідіоти, з допомогою яких Росія це робить. І, власне, хочу вам показати декілька роздумів з приводу пропаганди, які звучали у цьому відео. Мені здається, що, ну, для загального розуміння ситуації варто на це подивитись.
The best political influence campaigns are the ones where you don't invent anything, you just take the facts on the ground and you amplify them, right? And so what you see these fake accounts amplifying are arguments that I'm sure you've heard on the trail and at these rallies, which is that Democrats are globalists who care more about Ukraine than about the southern border. It's Russia's good and Ukraine is corrupt.
It is corruption. They're taking advantage of the situation what they created. It's by design.
They're pumping money over there, and we know it's coming back to politicians' pockets here.
Now it goes into the means of spreading this information.
How are they going to do it?
Well, you're going to use social media, but it says the only place where they can spread this information without any censorship is, I'm going to let you guess.
Where can they get the vitamins? Where are you selling T-shirts?
Yeah, I'm Red Pill Ken. On Truth Socials, Red Pill Ken.
Truth Social.
Truth Social, yes.
The most useful of the idiots.
Can be found on Truth Social.
Or owning it. Connect these dots, how Zelensky is benefiting from this. Where's the
Because he has yachts, he has plenty of money, and guess what Zelensky does? He sniffs cocaine right in front of y'all.
So the yacht story is that Volodymyr Zelensky, the president of Ukraine, took money that the U.S. sent him for weapons, siphoned it off, and bought two luxury yachts. The story is completely false. But then researchers were like, where did this come from?
It came from a little website called DC Weekly, which is from not actually here in Washington, D.C. DC Weekly is allegedly run out of here, Moscow. Then the story spreads across the internet and makes its way to there. To there. Yep, it was shared by Marjorie Taylor Greene and J.D. Vance.
There are people who would cut Social Security, throw our grandparents into poverty. Why? So that one of Zelensky's ministers can buy a bigger yacht?
Meanwhile, military aid for Ukraine hung in the balance.
Not another penny will go to Ukraine.
Congress eventually gave Ukraine a whole lot of pennies, but aid was stalled for 7 months.
In that time, Ukraine suffered tremendous battlefield losses. So people are actually dying because members of Congress are parroting fake Russian bullshit.
І тут я зараз серйозно скажу. Оці люди, які підіграють російській пропаганді, вони вибрали бути співучасниками геноциду українців. Це вибір. Це не так получилось, це ваш вибір. Я не впевнена, що всіх дотичних до цього процесу очікує покарання в майбутньому. Зараз взагалі ні в чому не можу бути впевненим. Уявіть собі, 24 лютого 2022 року, коли нам говорять, ну там через 4 дні ми там зберемося на термінове засідання, а ви поки що тут самі щось поробіть. І якби в цей момент я вам показала сьогоднішній випуск, наскільки б це було демотивуюче в той момент? І наскільки це мотивуюче зараз? Ми не знаємо, як буде розвиватися, ми не знаємо, який буде розвиток подій далі. Але ми знаємо, що ми стоїмо попри все. Попри те, що проти нас об'єднуються Китай, Північна Корея, Росія і уже Штати. Країна, яка насправді керує Україною і взагалі просто воює Україною проти Росії. А тут вони домовилися, а ми що там. Хоча ми не знаємо, як далі буде, як вони будуть ламати все це. Ну, типу, тут не можна, я не бачу простору для якихось жартів, але я хочу сказати, те, що ці люди обирають брати участь у геноциді, це факт. Ви це обрали. Ви обрали мати нашу кров на своїх руках.
З приводу збору. Якщо ви мені скинете на PayPal, тут було питання, то просто напишіть свій імейл, і я вам на нього пришлю посилання на ефір, який стає доступним після того, як ви задонейтите на Монобанку. І після донейту у вас з'явиться повідомлення, в якому є посилання на мій новорічний етер від 2017 року. Ви якраз зможете потрапити взагалі в інший вимір і подивитися, чим ми жили в 2017 році. Тому що я час від часу роблю якісь ретро-флешбеки, але ці ретро-флешбеки, ну, такі вибіркові і так далі. А тут ви повністю можете зануритися, чим же ж відзначився 2017 рік для мене, як для авторки рагулів. І це був перший рік, коли я робила оцей відеоформат. І це перший рік, коли я дуже хотіла зробити якийсь особливий новорічний випуск. Тож донейтите, отримуєте посилання. Якщо ви донейтите через PayPal чи через якісь інші ресурси і не отримали посилання, ну, я не знаю, і не отримали посилання, наприклад, чи щось, надсилайте мені на пошту, яка вказана в описі до цього каналу, листа з скріном і з своїм контактом. Ну, точніше, ви напишете мені листа, а я вам у відповідь скину посилання на цей етер для того, щоб ви могли його подивитися. А з приводу Штатів я хочу ще сказати, що це вже було, і я думаю, що це відоме відео, скоріш за все, воно потрапляло вам на очі. Як ви бачите, там не давайте, типу, Гітлер не нападав на Америку, навіщо нападати на Гітлера, чому не підписати мир з Гітлером, Америка для американців, Європа для європейців. Ну і взагалі я знайшла більше інформації про це відео, і, зокрема, тут написано, що, скоріше за все, це, ну, типу, штучно створена картинка, вона може відображати всі ці плакати. Скоріше за все, такі плакати існували, але для цього фільму просто поставили цю сцену для того, щоб це зняти і показати, які плакати були. Ну і серед цих плакатів, наприклад, є плакат не, типу, не лізьте в Європу, озброюйте Британію, продовжуйте війну і тощо, тощо, тощо. Ну, тобто ми бачимо насправді, як ця історія має сталий спосіб впливу на мізки обивателя. І я багато разів бачила це відео, і сьогодні якраз перед етером я така думаю, ну, покажу, по-перше, це як зразок того, що все це вже було, насправді все це вже було. Були корисні ідіоти, які протестували проти допомоги Гітлеру, ой, проти допомогу союзникам і проти того, щоб бороти Гітлера, тому що Гітлер нам нічого плохого не зробив. І це уривки з Хроніки, яка потім стала частиною фільму «Мир Адольфа Гітлера». І посилання на цей фільм буде в описі до сьогоднішнього відео. Я цей фільм змогла подивитися через VPN британський. І ви, мабуть, теж, якщо захочете, можете це подивитися, або якщо ви в Британії, або я не знаю, з якої країни як відкривається. З України не відкривалося, але через VPN відкрилося. І я вам хочу показати два уривочки з цього фільму, і, можливо, я не знаю, в Америці треба якось освітні класи проводити і показувати їм, що це вже теж було, щоб якось людей, ну, може, якось мозги повернути назад. Хоча я розумію, що мізки людей заточені більше на інформацію про те, що Зеленський неприкрито нюхає кокаїн, ніж про те, що це вже було і пропаганда не змінюється насправді.
Nazi Germany is planning another great offensive. This time a propaganda offensive to win from the democratic world a negotiated peace. Peace by Adolf Hitler.
Why don't the British sack Churchill? The United Nations of Europe, led by the great German Führer Adolf Hitler, want peace. Only the English warmonger Churchill and his American partner, the bloodthirsty Roosevelt, are prolonging this slaughter.
Following Germany's lead, Nazi sympathizers in the U.S. echo the hints from Berlin that having conquered all of Europe, Hitler is now willing to leave the British Empire and the United States to live in peace, side by side with his new world order. But millions of Americans, as well as the British, recognize in the persistent talk of peace one more Nazi dodge.
Of course, every sensible man and woman wants peace. But any negotiated peace suggested or dictated by Hitler is simply nonsense. He has violated every treaty made. He has double-crossed and gone back on his word with every country.
Ні один диктатор в світі ще стільки не брехав, як брехав Гітлер, і не стільки не використовував неправдиву інформацію, як це робив Гітлер. Ну, паралельно вже існував Сталін, насправді, і от ця большевицька кодла. Ну і, друзі, ну, ми переносимося в наші часи, і ми розуміємо, що все те ж саме, те ж саме, і прямо, ну, от прямо покроково те ж саме.
In 1935, after its Saar Basin, lost in the First World War, had been restored to Germany by plebiscite, Hitler proudly announced that his new Germany, violating post-war treaties, had secretly rearmed.
To indignant France and England, he explained that his army and air force were solely for home defense. In less than a year, German soldiers, again breaking a treaty, marched into the demilitarized Rhineland. To startled and uneasy Europe, Hitler said,
Now we have no territorial demands to make in Europe. Germany will never break the peace.
As Hitler's rule over Germany became absolute, to his alarmed neighbor, Austria, Hitler promised to keep hands off, to respect forever her independence. But early in 1938, a Nazi army 150,000 strong rolled into Vienna, and Hitler proclaimed an end to Austria's 800 years as an independent nation. A few months later, in Czechoslovakia's Sudetenland, where Hitler's agents had long been at work, the German minority first demanded self-government, then outright annexation to the Nazi Reich. Czech refusal precipitated the notorious Pact of Munich.
This is the last territorial claim which I have to make in Europe. I shall not be interested in the Czech state anymore, and I can guarantee it.
Ну, ми якраз на етапі Мюнхену. Ми якраз от, друзі, на етапі Мюнхену. І я розумію, що, звичайно, американській аудиторії цікавіше отаке.
He has yachts. He has plenty of money. And guess what Zelensky does? He sniffs cocaine right in front of y'all.
Про кокаїн цікавіше, ніж подивитися просто на історію. Цікавіше. Але давайте, ну, щоб вас не дуже засмучувати, перемістимося в Британію, бо в мене ще з Британії для вас є деякий контент. По-перше, я дуже щаслива, що Джонатан Пай дотепер існує. І це сатиричний проєкт, який виник років 10 тому. Можете знайти канал Джонатана Пая і подивитися як старі відео, там, де він критикував британський істеблішмент. Ну, і взагалі це комік, який, точніше, це актор, у якого ніяк не виходило побудувати свою кар'єру, і він вирішив сам собі стати роботодавцем і почав робити сатиричний проєкт, вигадавши такого собі персонажа-репортера, який з одного боку починає і закінчує сюжет тим, що він ніби там на вусі і чекає, поки у нього буде його стендап. Коротше. А між цим нібито закулісне спілкування цього репортера з оператором чи з кимось, хто поруч, розкриває його справжні думки. І він це робить дуже класно, емоційно. Актор сам вигадав цього персонажа, він піддивився якийсь документальний. Ну, я навіть подивилася просто інтерв'ю з Джонатаном Паєм, завдяки тому, що він уже знову виник і знову з'явився в моєму якомусь полі уваги. Зараз ви побачите, про кого йде мова. І от він записав чергове відео. І про Трампа насправді у нього багато скетчів, то ви можете піти подивитися, і про Росію він згадує, і про Брексит багато, і про Кемерона, і про свинойобів. Ну, коротше, у нього там, в общем, повний набір. І от він записав черговий гумористичний скетч, граючи репортера, який розповідає, що ж відбувається в Америці, а паралельно
The tech billionaire reiterated calls by the US president and Russia for Ukraine to hold new elections, saying President Zelensky is despised by his people and reiterating President Trump's assertion that he is a dictator. Neville Chamberlain must be up there now, sorry, must be down there now, thinking at last a bigger fucking pussy than I was, because at least Neville Chamberlain didn't come back reading from a bit of anti-Czech propaganda that Hitler had written for him. Are we still America's allies now that America is openly using Kremlin propaganda? Trump is clearly one of the worst negotiators in geopolitical history. The first time ever an American president has criticized an ally for not surrendering to an invading army. You fucking pussyhole. Trump claiming that Ukraine started the war is like Roosevelt saying, well, what the fuck were those ships doing in Pearl Harbor in the first place?
4 хвилини чи 5 Джонатан Пай говорить про це. Ну і, в принципі, паралельно, окрім того, що він навалює все, що він думає про йобану пизду, хоча я <laughs> слово йобаний сказала, пизда вже не можу, ну, коротше, що про цю йобану пизду, що він думає, він паралельно, ну, власне, і розвінчує міфи проти України, і це досить корисно. Це, знаєте, класно, коли в такий розважальний контент дають освітній, який роздупляє.
The UK didn't have a general election for 10 years because of World War II. That doesn't make Winston Churchill a dictator. Zelensky has not banned opposition parties, just the ones openly pro-Russian. Just like we banned the Fascist Party when Hitler was bombing the shit out of us on a nightly basis. Zelensky has not banned independent media, just pro-Russian propaganda. And NATO expansionism is not the reason we have this war. NATO expansion on Russia's borders stopped in 2004. So what? Russia was so annoyed that they waited 10 years to invade Crimea and then a quick 8-year breather and then on to Ukraine. Utter bollocks.
Ідіть, дивіться Джонатан Пая, підписуйтесь. Я гадаю, що він буде зараз знову активніший. І, ну, у нього прикольні скетчі і якраз дуже класний образ він вигадав. І це якраз ще раз його історія. Чому я взагалі поговорю про його історію? Його історія доводить, як одна людина може взяти і придумати собі реалізацію, яка зробить його значимішим і видимішим для публіки. Ну, тобто, до того він не міг знайти роботу, не міг реалізуватися, невдалий актор, актор невдаха і так далі. І тут він запускає канал, і за цим каналом починає слідкувати. І він сказав, що в своєму інтерв'ю, я дивилася, він сказав, що, ну, насправді я зрозумів, що людей не смішать жарти там, чи я не знаю, а їм подобається те, що ти роздаєш про політику саме ті речі, які дуже багато хто думає, але це ніхто не проговорює.